Чудове авто для драйву та відпочинку, яке поєднує в собі спорт та комфорт. Динамічний розгін. Керування дуже зручне та передбачуване. Висока посадка створює підвищений настрій у потоці транспортних засобів. Це Range Rover Sport шістнадцятого року. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Range Rover точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.